Добрий вечір. Я запрошую вас під абажур. Наша телекомпанія «Поділля Центр» завершує роботу над унікальним проектом, телевізійним і театральним проектом «Крути, в мої сни прийшла війна». Взагалі цей проект складається з трьох таких повноцінних речей. Це документальний фільм «Реставрація подій, реставрація бою у Крутах». Це вистава, яка має назву «Крути, в мої сни прийшла війна», і також телеверсія вистави. Великий такий показ буде, звичайно, на сторіччя бою у Крутах. Це двадцять дев'яте січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року відбувся цей бій. Відповідно, у дві тисячі вісімнадцятому буде велика прем'єра. Але поки що нам вже є що вам показати і нам вже є про що вам розповісти. І от третього числа, третього грудня, відбудеться прем'єра вистави. Що це? Чим будемо дивувати і взагалі наскільки актуальне те, що буде відбуватися на сцені, і забігаючи наперед, я можу сказати, і на екрані, я запросила до розмови сьогодні Володимира Веляника. Він є і режисером, і актором, і сценаристом. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Володь, давайте от одразу, з, буквально з перших буквально хвилин запрошення, тобто третього грудня.
третього грудня о п'ятнадцятій нуль нуль телекомпанія «Поділля Центр» запрошує всіх, будь ласка, приходьте, вхід безкоштовний. Це, власне кажучи, допрем'єрний показ вистави «Крути, в мої сни прийшла війна».
Угу.
Чому ми вирішили зробити допрем'єрний показ? Я буквально так, буквально кілька слів.
Так, в чому мотивація та
Справа в тому, що цей проєкт, скажімо так, дороговартісний. І, ну, на жаль, нам не вистачає ще якихось речей, коштів для того, щоб повністю завершити о, цей проєкт, для того, щоб він був, ну, скажімо так, щоб його можна було возити, показувати, для того, щоб е, якомога більше людей його побачили.
коштів?
Тому, будь ласка, приходьте, дивіться, робіть свої висновки, а ми вам будемо вдячні, вдячні навіть за те, що ви прийшли.
Да, ну і, власне, зараз ми теж спробуємо якимось чином презентувати те, що має відбуватися.
Угу.
Наскільки я зрозуміла, Володимире, ви як режисер, вас ця тема просто, як то кажуть, ну, зачепила настільки, що ви просто не могли про це не говорити. Та? Чим саме?
Я не міг зупинитися. Знаєте, коли після вистави «Варава. Розмова з Богом» Ярослав Мельничук, ну, власне кажучи, це є генератор тієї ідеї створення ось такого величезного проєкту.
Так, так. Вже цього проєкту. Тобто письменник і драматург Ярослав Мельничук є автором ідеї, власне, створення проєкту «Крути, мої сни прийшла весна».
Так, Ярослав Мельничук. Так.
Так. І він був безпосередньо драматургом і режисером вистави «Варави», так?
Він був драматургом, режисером так само був я цієї вистави.
Був ви. Угу.
Так от, після цього він мені дав е, свою п'єсу «Станція Голгофа». Е, я її прочитав, подивився, і я розумію, що хочеться. Тому що е, ця тема, вона є, ну, скажімо так, для мене вона є болючою.
Угу.
Мені хотілося, я не міг е, знайти, визначитися, як, що. А потім раптом він мені е, підкинув ще одну е, річ. Це, власне, і є «Крути, в мої сни прийшла війна», монолог батька.
Угу.
Батька, в якого м, сина забрали в АТО.
Син пішов служити в АТО.
Все. І тоді все склалося. Ну і, е, звичайно, е, це було відправною точкою, е, після якої е, почали складатися слова, слова почали складатися в фрази, з'явився сценарій, з'явилося все. А, ну, можна я потім е, трішки е, пізніше про це скажу.
Окремо скажете, так.
А чому ця тема мене захопила? Е, розумієте, останнім часом дуже багато м, у нас в Україні є речей, які мене е, як митця, як людину, як патріота не влаштовують. Дуже багато флешмобів. Флешмоб – найбільший прапор, найвеличніший е, тризуб, виложений з того, з того, з того. Це все, це все добре.
Що поганого у цьому? Так.
Це добре, але це добре на початкових етапах, коли м, йде процес становлення, усвідомлення.
Угу. Ви хочете більш осмислено підходити до цих речей, так?
Це супер, це я хочу, щоб у нас в Україні врешті-решт з'явилося не флешмобізм, а ідеологія. Наша українська ідеологія. Візьмемо, до прикладу, Сполучені Штати. Вільна країна. Але кожен знає, що в цій вільній, сильній країні є своя ідеологія. І про це фільми, про це їхні вистави, про це їхній стиль, спосіб життя.
Ну, ви знаєте, ми, ми також повертаємо, не то, що повертаємося, ну, я, ні, я би сказала, що повертаємося. От саме до того, про що ви говорите, про певну ідеологію. До речі, за Крути, буквально от днями дізналася, що знімається за підтримки Держкіно художній фільм та «Крути», тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, «Захист».
Так. Так.
Ну, це художній фільм. Та? Те, що робить наша телекомпанія, це є документальний, ми зараз до цього теж повернемося. Давайте все ж таки до вистави. Та?
Спочатку.
<laughs> <laughs> До вистави. Ми маємо на сцені, наскільки я зрозуміла, дві паралельних дії. Тобто дія, яка відбувається безпосередньо, театральна дія, це наш час.
Так.
Це є батько, є наречена і є хлопець, який е, був на Майдані, та?
Угу.
І який далі збирається...
Так, ну вони, вони, вони разом. Справа в тому, що, ну, якщо коротко, дія, так як ви казали, дія відбувається паралельно.
Ну, таку фабулу розкажіть нам.
Паралельно відбувається те, що було сто років, ну, як я собі це уявляв, як я собі міг це нафантазувати, і те, що відбувається зараз.
Угу. Ну, щоб ми не заплутали наших глядачів, бо ми, до речі, про це не сказали. Тобто театральна дія – це те, що відбувається зараз, але ще на сцені є екран.
Так,
І на цьому екрані відбувається подія тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року.
є екран, і на цьому екрані те, що відбувалося сто років тому. Чи могло відбуватися?
Так. Тобто це все одно є художній домисел того всього.
Ну, звичайно, звичайно, але е, художній домисел, він е, все ж таки, е, ну, як, має під собою основу. Е, справді, в Меджибожі жила людина, жила сім'я, і е, син якої став героєм АТО.
Угу. Син якої став героєм Крут.
Ой, гошу, я перепрошую, героєм Крут.
Героєм Крут. Так, так, так.
Він став героєм Крут. Бачите, для мене зараз е, е, оці дві, оці дві паралелі починають, починають сходитися, правда?
Бо ці паралелі вже переплелися. Угу.
Я, я е, от реально я не можу їх відокремити зараз.
Угу.
У мене е, е, ну, хлопці, які стають на захист батьківщини, як це було раніше і як це тепер. Тобто вони просто в мене зараз як е, один е, символ е, боротьби за незалежність, боротьби за, так,
Угу. Ну, національно визвольна, да, боротьба українців і безпосередньо студентів, які пішли захищати свою незалежність, незалежність своєї держави.
так, свою Україну.
Та? Ми можемо зараз показати невеличкий фрагмент того ігрового кіно, скажімо, який буде відбуватися під час вистави. Фрагмент, власне, ви зараз самі усе зрозумієте. Давайте подивимося і далі ми розмову продовжимо.
А якби я попросила тебе зостатися?
Ну ти ж не зробиш цього.
Хочу сказати,
Знаю.
чекатиму, молитимуся за тебе. Матимеш хвильку, прочитай.
Леся Українка. Вірші.
Я не вмію, як вона. Я навіть не думала, що так можна любити.
Мені б дуже хотілося сказати це тобі особисто, та я, мабуть, не зможу. Тому що те, що ти почуєш, може змінити твій вибір. А мені дуже не хочеться, щоб мій чоловік і батько наших дітей почав своє доросле життя з компромісу.
Володь, вона навіть дивлячись цей епізод, настільки розхвилювалася і настільки дійсно вам на сьогодні це свіже і настільки вас це болить. Дивіться, у цьому епізоді ми побачили Миколу Бублика, який народився у Меджибожі, та, і який пішов захищати українську незалежну державу в вісімнадцятому році.
Так, так.
І це ми бачили його наречену.
Ну, знову ж таки, говоримо про те, я не знаю, була в нього наречена чи ні. Це е, якийсь художній, художній е, е, вимисел, домисел, але мені здається, а чому би і ні?
У вас навіть жанр художньо-публіцистична драма, та?
Ну так, це художньо-публіцистична драма. Тобто ми говоримо художніми речами про якісь е, загальні, загальнодержавні і, я не знаю, мабуть, загальнолюдські е, стосунки чи е, теми. Тому що
Ну, дивіться, такі романтичні стосунки, але тим не менш, людина, молода людина, та от студенти, вони і йдуть, і вони готові померти за ідею.
в них вривається, в них вривається війна. Тобто найцікавіше, знаєте, коли я е, починаю працювати над будь-яким твором, е, ну, так ми щось вибудували, там можна зробити те, там можна зробити те, але в першу чергу мене цікавить, що рухає людиною, про що вона думає, які думки, що в неї всередині, коли вона робить ті чи інші речі. Адже ж правда, можна, ну, ну скажімо так, от зараз можна піти на війну, загинути на війну, ненавидячи е, той лад чи той устрій, за який м, ти гинеш. Ну, ми маємо приклади, будь ласка, Велика Вітчизняна, чи е, е, мається на увазі Друга світова війна.
Так, так, так.
Коли е, люди йшли, ненавиділи, але вони мусили це робити. А тут люди свідомо, самостійно, розриваючи будь-які м, сімейні, е, особисті, ламаючи кохання, і тут захищати о, державу.
А дивіться, наскільки сильна в цьому випадку наречена, яка, знаючи про те, що вона чекає дитину від свого коханого, та, і вона йому про це не говорить, аби він не зміг зробити зворотню.
Що це? Так.
Та?
Так, так.
Ми зараз будемо говорити про вашу виставу також, але ми заговорили про Миколу Бублика, тобто це є реальний герой, і, який у Меджибожі народився. Я хотіла би, щоб ми зараз послухали такий певний коментар Олега Погорільця, який є директором історико-краєзнавчого заповідника Меджибож, та, що він говорить про цю постать.
Угу.
Багато подій, які відбувалися в історії України, вони тісно пов'язані з історією і містечка Меджибож, і його мешканців. І ось таким яскравим прикладом є життя та героїчна, героїчна смерть Миколи Бублика, уродженця Меджибожа, який пішов вчитися в військовий ліцей до Києва, а потім пішов боронити Україну і загинув під Крутами. І на сьогоднішній день, мабуть, що це ще недосліджений факт, який потребує і роботи в архівах, і, зрозуміло, дослідити ось його життєвий шлях, як вісімнадцять років він став героєм України. Мабуть, що це буде гарний приклад не тільки для наших дітей, які зростають в Меджибізькій громаді, а й для всього українського суспільства.
До речі, я хочу сказати про от те відео, яке ви зараз бачите в нашій програмі. Ви є першими глядачами, хто це бачить, ці фрагменти. І е, хочу також зауважити, що наша телекомпанія це все знімала, і е, знімали усі хлопці-оператори професійні, які у нас є, і хвала їм дійсно, і честь, і режисером документального кіно, про яке я вам казала, реставрація подій у Крутах, є Оксана Деліта. І також оцих, цих ігрових фрагментів, які будуть під час вистави на екрані. Вона є також режисером цих фрагментів, ну і монтаж – це Олександр Карентовський. І ми продовжуємо розмову з Володимиром. Володь, на, під час вистави ми будемо бачити три героя на екрані. Тобто це е, хлопець, ми вже говорили, який був на Майдані, який хоче піти в АТО, та його наречена і батько.
Так. Так.
Ця ж паралель відбувається і, і в
І цих же три герої будуть е, на екрані, е, вже, скажімо, е, події Крут, так, тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року.
подій Крут, та, під час Крут. Що цікаве, це те, що і ті самі актори, вони в ігровому кіно, і вони на сцені.
Ті самі. От, власне, створюючи цю виставу, створюючи цю виставу, думаючи про те, як можна поєднати минуле і сьогодення, власне, я раптом зрозумів, що люди залишилися такими самими.
Що це за рішення? Розкажіть про це. Так.
Тобто, які були сто років, такі залишилися тепер.
Цінності людські.
Людські, те, що вони, те, що вони думають, те, що вони, ну, і, власне кажучи, ну, за, за сто років, ну, голова, голова, яка була, така залишилася.
Угу. Мало що змінилося.
Але е, що могло змінитися? Відношення. Відношення до подій, коли, скажімо, сто років тому, коли це, ну, вперше, це можливість. Країна тоді жила якимось таким підйомом, чимось таким великим, сильним.
Можливість існування Української Народної Республіки. Угу.
А тут раптом, коли на після, після двадцятого року незалежності почалися ці всі події, Майдан, оце все, знову люди вийшли для того, щоб захистити незалежність. Угу. Якась частина людей, ну, скажімо так, зневірилася. Зневірилася в тому, що старі політики, ні, старі політики можуть щось змінити.
Потрібна незалежна держава зробити нову.
Угу. І тому люди, власне кажучи, люди вийшли
От ви зараз говорите про той от конфлікт, який відбувається на сцені між батьком, я розумію, та, і його сином, який хоче піти в АТО, а от, а батько?
сином, так. Батько дуже не хоче, щоб він йшов. Батько проти, і він для цього робить все, щоб не пустити сина туди.
Що саме?
А, ну, скажімо, є розмови з сином, є якісь е, згадки того минулого. Тобто він всіляко.
Угу. А чим він мотивує? Чим він мотивує батько? Чому? Він не хоче, щоб, я розумію, його як, він не хоче, щоб загинув син.
Батько, я теж, ви знаєте, теж я дуже розумію цього батька, бо, власне, так, власне, я, е, е, він, він це, це я.
Так. Бо ви граєте батька, ви граєте.
Він не хоче, щоб син йшов, захищав теперішніх олігархів. Розумієте, зараз розділилася країна і ті, хто...
А ви думаєте, ті хлопці, які зараз на Сході, вони хочуть захищати сьогоднішніх олігархів?
Ні-ні-ні, ні, справа не в тому. І далі ми підходимо до е, того, коли батько розуміє, чому син, врешті-решт, іде. Не за когось, не за щось, а за себе, за сім'ю, за рід, за Україну. Тобто це те, що буде е, вічним завжди. Люди зміняться. Знаєте, коли м, я починав, е, ну, скажімо так, працювати, йшов процес осмислення, так, я раптом себе запитав, а хто ж вийшов на Майдан?
Так.
Хто вийшов? Які люди?
Та сама молодь, та сама прогресивна сила.
Молодь, яка молодь, яка народилася після розвалу Радянського Союзу, тобто після е, м, знищення отої системи страху. Так? А тепер дивіться, якщо е, ну, цей фільм хоча б трішечки вплине на тих людей, на тих дітей, на ту молодь, яка зараз росте, то наступного Майдану не буде.
Угу.
Буде поступове витіснення старого новими, розумними, а головне – патріотичними людьми.
Угу.
Власне, воно десь зараз відбувається, але це старе ще, ще тримається, ще, ну, воно, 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 воно не хоче відпускатися. І е, кажу, коли змінилося покоління, нове покоління вийшло на Майдан. Знову йде зміна поколінь, і якщо нове покоління буде виховуватися патріотичними ідеями, які будуть закладатися не такими миттєвими флешмобами, а
Угу.
Більш фундаментальними речами, так.
роботою, серйозною, е, е, клопіткою роботою, тоді я гадаю, що, ну,
Ну, я розумію, так. Я розумію. Вашу стурбованість як митця я прекрасно розумію. Я би хотіла, щоб ми в нашій програмі ще також, о, до речі, для тих, хто доєднався до нас, от щойно, скажімо так, ми сьогоднішню нашу програму присвятили тому, що третього числа о третій годині запрошуємо вас у телерадіокомпанію «Поділля Центр». Там відбудеться допрем'єрний показ вистави «Крути, в мої сни прийшла війна». От, і ми сьогодні про це говоримо і говоримо про проект безпосередньо. До речі, один із складових цього проекту, документальний фільм «Реставрація боїв у Крутах», приїхали на реставрацію у Меджибіж реставратори історичної військової події, ну, і з Вінниці, з Хмельницького, з Києва, з Одеси, з Запоріжжя. От, і ці всі люди от, намагалися зробити якимось чином достовірність тих подій, які відбулися у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Зараз невеличкий фрагмент, буквально ми знову подивимося і продовжимо розмову.
Я думав, нас буде більше, хлопці.
Не панікуйте, вистоїмо.
Знали, куди і чого йшли?
А мені якось лячно, дрижаки пробрали.
Аж бридко.
Так, так.
Таке буває перед першим боєм.
Ігоря, тобі не страшно?
Страшно, як перед екзаменом в гімназії.
Ігоре, глянь-но, затвор заїло.
Патрон заклинило. Ти подавай поволі, ось так.
Дякую. Тихо тут, аж не віриться, що поряд війна. Жити хочеться.
Слухайте, хлопці, а мені моя Олеся книгу подарувала. Вірші Лесі Українки. Ось ви тільки послухайте. Нічка тиха й темна була. Я стояла, мій друже, з тобою. Я дивилась на тебе з журбою. Нічка тиха і темна була.
Матроси вже близько. Заряджай! І голову нижче. Цільтесь крізь щілини. Вогонь!
Любимо, віримо, чекаємо. Нас тепер троє.
До речі, якщо ми повернемося до Миколи Бублика, який є реальним героєм Крути, народився у Меджибожі, можна зауважити про те, що народився він тисяча дев'ятсотого року, тобто коли він загинув, йому було лише вісімнадцять. І в інтелігентній такій подільській сім'ї мати була вчителькою, і батько був лікарем. І Син пішов на навчання до Києву і от потім взяв участь у таких подіях, і досить довго мати про це мовчала. Вона тільки згодом, тому що були страшні часи, розповіла про те, що її викликали до Києва на опізнання тілу, тіла, там була дуже страшна картина, але вона упізнала тіло свого сина. А ми продовжуємо розмову з Володимиром Веляником, який є режисером, актором і сценаристом вистави, власне, той, яку ви побачите третього числа. Володь, про що?
Знаєте, я <clears throat> зараз я хочу, знову ж таки, подивився цей фрагмент, згадав, як це все знімалося. Знаєте, у мене в виставі є слова, які говорить батько. Чому, якщо герой, то посмертно? Якщо посмертно, то герой. Знаєте, основна думка цього твору – ці хлопці, які вийшли сто років тому, які вийшли зараз.
Угу.
Вони герої не тому, що вони загинули чи не загинули. Вони герої тому, що вони закин... кинули все і вийшли, взяли в руки зброю і вийшли на захист батьківщини. Ось, власне, це основна ідея цього твору, чому ці хлопці є героями. Ось, а крім того, я хотів би, ну, скажімо так, подякувати.
Ну, вони навіть і не замислюються над тим, загинуть вони чи не загинуть. Просто є ідеї незалежності, да, державності, та, і вони пішли.
Ні-ні-ні, вони не думали, їм було страшно, їм було страшно. Їм було страшно, вони були звичайними людьми.
Угу.
Але тим не менше, вони герої.
Є люди, яким хочеться подякувати, правда ж, Володь, які допомагали.
Е, власне кажучи, так, е, ну, е, давайте почнемо з автора ідеї Ярослав, Ярослав Мельничук, письменник-драматург,
Там ми говорили Ярослав Мельничук, письменник, драматург. До речі, продюсером виступила Тетяна Колісніченко, журналіста.
Тетяна Колісніченко, Оксана Деліто. Е, і, знову ж таки, актори, які, ну, ви витерпіли мене, мою тиранію, і, знову ж таки, власне, це люди, які йшли працювати за ідею, не за гроші.
Назвіть своїх акторів по сцені. Угу.
Це Альона Волкова, яка грає актриса, актриса Хмельницького обласного академічного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького, і Роман Падура, актор цього ж театру.
Це актрису, яку ми вже бачили. Угу.
Я ще раз кажу їм величезне дякую. Ще величезне дякую реставраторам, які приїхали, які підтримали, які надихнули нас.
Угу.
Тому що, власне, я скажу, от...
Посправді там все було дуже серйозно, не було стилізація певна, а там дійсно навіть
Ні-ні-ні-ні. Справа в тому, що реставратори, вони досить скрупульозно вивчають ці всі бої, і вони проводять цей бій, ну, власне кажучи, так, якби він був, проходив, проходив по, по-справжньому.
угу. Та, і форма, і зброя, і буквально там...
І після цього бою наш молодий е, актор Роман Падура вирішив, що він теж буде реставратором. Ось, я не знаю, як у нього зараз просуваються діла.
Угу.
О, до, до, до речі, я перепрошую, е, я хочу привітати <clears throat> нашого молодого актора Романа з народженням дитини.
О, <laughs> ось так. А хто?
Так що, дівчинка,
Хто? Дівчинка.
Хай росте здоровою.
Вітаємо.
Ось. І е, окрім того, е, е, знову ж таки, величезна подяка е, Олегу Погорільцю за його сприяння, ну, можна сказати, він, так, так, людина, людина, яка е, зателефонувала, сказали, потрібно, що ви можете, все, будь ласка, приїжджайте, хочете те, нате те, хочете те, нате те.
Ну, там дійсно багато і істориків, і реконструкторів. Угу.
Тобто це людина, яка, ну, людина з великої букви. І, окрім того, оператори, які мерзли, е, люди, які на той час знімали, всій знімальній групі, взагалі всьому колективу Поділля, Поділля Центр, величезна, величезна подяка.
Велике дякую. Давайте подивимося ще один фрагмент, може встигнемо. <laughs> Давайте подивимося.
Я розумію, що коли він дізнається, то не зможе залишити нас самих. Потім все життя буде ненавидіти себе за ту слабкість, і ця ненависть торкнеться і мене з дитиною. Я цього не хочу. Залишатися на самоті в такий момент я не змогла.
Олесю, але те, що ви називаєте ненавистю, є любов. Ну хіба ж можна ненавидіти через те, що любиш?
Любов без мрії довго не живе. Я знаю вашого сина. Він ніколи не пробачить собі, що зрадив свою мрію, що сховався за жіночу спідницю.
Знаєте, Олесю, коли у мене народився син, я зрадів. Перший захисник. Мені дуже хотілося, щоб другою була донька. Бог не дав. Та сьогодні вона в мене з'явилася.
Тату.
Ну і на завершення нам залишається ще раз запросити наших глядачів. Будь ласка, Володя, це ваша місія.
Шановні глядачі, любов без мрії довго не живе. У нас є мрія показати вам виставу. Вона відбудеться третього грудня о п'ятнадцятій годині в приміщенні телерадіокомпанії «Поділля Центр». Всі люди, які м, причетні до створення цього, ну, театрального проєкту, будуть раді, театрально-телевізійного проєкту будуть раді бачити вас.
Театрально-телевізійного, так.
Тож приходьте.
Вхід вільний, правда ж, Володя?
Абсолютно.
Все.
Хто хоче, приходить.
Так, ми вас усіх чекаємо і, знаєте, напевно, дійсно от те несприйняття і от те ніколи українська нація не підкориться окупантам і не підкориться ворогам незалежної України. І це, напевно, є дійсно тим стержнем, який цементує нас, який тримає нас. Це була програма «Під абажуром». Дякую вам, до побачення.